Дорогі одесити, в мене приємна новина. Вчора Верховний Суд України задовольнив касаційну скаргу Одеської міської ради та скасував незаконне рішення господарського суду та апеляційного господарського суду, якими громаду було позбавлено права власності на будинок Руссова. Справу направлено на новий розгляд. Таким чином, боротьба за право територіальної громади міста Одеси на будинок Руссова триває. Нами вже подана заявка на відновлення державної реєстрації права власності громади на нього. Впевнений, що остаточне рішення суду буде справедливим та законним, прийнятим в інтересах мешканців нашого міста.